Уваги, у нас сьогодні розпочинає роботу 69-та сесія 8-го скликання. Тому пропоную, хто за щодо того, щоб розпочати роботу, розпочинає?
Розпочинаємо.
Розпочинаємо. Пропоную розпочати нашу роботу виконанням гімну. На порядку денному 16 запитань. Чи будуть пропозиції щодо порядку денного? Ні. Прошу голосувати за порядок денний. За, проти, утримався. Рішення прийняте. Перше. Про затвердження програми забезпечення цивільного захисту населення території Миропільської селищної територіальної громади в період воєнного та надзвичайного стану на 26-27 роки. Питання до програми? Нема. Прошу проголосувати за дану програму. За, проти, утримався. Рішення прийняте. Наступне. Про затвердження програми соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб в Миропільській територіальній громаді на 26 рік. Питання щодо програми? Немає. Прошу до голосування. За, проти, утримався. Рішення прийняте.
Про внесення змін до програми інвестицій, реформування та розвитку житлово-комунального господарства Миропільської селищної ради на 22-25 роки та затвердження її у новій редакції. Питання будуть? Ні. Прошу голосувати за, проти, утримався. Рішення прийнято. П'яте. Про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Миропільська амбулаторія загальної практики сімейної медицини Миропільської селищної ради на 25 рік. Прошу до голосування за.
Це до 100 тисяч?
Так, проти, утримався. Рішення прийнято. Шосте. Про внесення змін до бюджету Миропільської селищної територіальної громади на 25 рік. Чи є потреба начальнику фінвідділу озвучити або пояснити щось? Немає. Прошу до голосування за бюджет.
Бюджет. А комунальні інвестиції, програма внесення змін?
Бюджет. То ми ж вже ж пройшли, чи ні?
Ні, амбулаторія ж комунальні.
Було амбулаторія, була перед цим було комунальне, житлово-комунальне. Ми брали його.
Це четверте ж було.
Так. Мгм. Четверте було, п'яте було. Так. Отже, по бюджету, за бюджет голосуємо за, проти, утримався, рішення прийняте. Сьоме. Про звернення депутатів Миропільської селищної ради Житомирського району щодо забезпечення збереження 64% ПДФО за бюджетами територіальних громад. Прошу голосувати дане питання за, проти, утримався, рішення прийнято. Про передачу майна в оперативне управління. Ігор Анатолійович розповідав і озвучував, це комунальна площа, де зараз перебуває у містечку, по Парковій. Є питання? Немає. Прошу до голосування. За, проти, утримався. Рішення прийняте. Дев'яте. Про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі та передачу земельних ділянок у приватну власність громадянам. Пам'ятаємо, про що йде мова? Так, прошу до голосування. За, проти, утримався. Рішення прийняте. Десяте. Про передачу земельної ділянки в оренду АТ «Укртелеком» на Кам'янці. Прошу до голосування. За, проти, утримався. Рішення прийняте. 11. Утримався хтось є. 11. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Нагадати, чи є, чи знаємо, про що мова йде. Прошу до голосування за, проти, утримався. Рішення прийняте. 12.
Я не можу поняти, про Що зараз буде знову про надання дозволу на розробку.
Давайте, 11 питання.
Так ти зачитуйте.
Давайте, давайте.
Подождіть, подождіть, подождіть. Зараз
Біля вузькоколейки 11, так?
Да, 11 було питання.
Все, проголосувала за.
За.
Було.
А ви, Петро Григорович, голосуйте, будь ласка, лівою рукою.
Да, я зразу підняв руку. Що?
Лівою рукою голосуйте, бо я за Сашу трохи не бачу вашу праву руку.
Добре, добре.
Дякую.
Або вище піднімайте.
Або ви ще так піднімаєте.
Я високо піднімав. Це добре.
Все. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності. Отже, тут є три земельні ділянки з кадастровими номерами, які не так лежать. Пам'ятаємо, про що йде мова, їх потрібно покласти правильно. І все.
Ну, це 11 питання, так?
Це було 12 питання.
Це Стужук, Кришталь, да?
Це 12. Так, так.
Да, да, да.
Угу. Так?
Да, да.
Є? Немає питань?
12.
Прошу до голосування. За, проти, утримався. Рішення прийнято. У нас таких нема дуже таких питань цього разу. Ви не хвилюйтеся.
Немає.
Нема таких конфліктних чи якихось спірних.
У вас просто нумерація не збігається, бо програма пишуть.
Ну, постійно. Напутали.
Програму добавили.
Да.
Все.
Ну, ми виправляємо.
І через те.
13. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби. Анатолій Васильович Кравчук для своїх бичків.
Тільки що підходили на перерві, а там навіть не вказаний кадастровий номер цієї ділянки,
Добре, що в нього є бички.
Бо вона не сформована.
земельної Сформована
Її формувати треба.
Це вона буде робити.
саме те, що робити. Ні, не Кравчуку, а від якої ми будемо, на якій ми будемо
Там
Вона
є,
робити.
сформована, це Старомиропільський колгоспний двір.
вона є, велика.
То чого тут вона навіть не вписана в цьому в рішенні вроді би? Ну, в самому.
Бо ми до неї не можемо прикріплюватись. Ми коли розробимо, тоді дамо на затвердження, тоді все буде.
А там, Ігор Анатолійович, не треба поділу земельної ділянки, ні?
Чому ми не можемо писати в межах такої цієї земельної ділянки?
Ну, Саша робив, Саша, треба було писати кадастровий номер.
Поділу не потрібно, Саш?
Його, в принципі, можна вказувати, але я його не вказував свідомо, бо справа в тому, що воно йде в межах тої самої ділянки, де
Так.
Вже є кадастровий номер.
робиться, ні, він є. Там зараз просто також робиться проект щодо відведення земельної ділянки в оренду
Робиться.
Стужуку.
Тужу. І справа в тому, що
Так.
Одночасно не можна.
після того цей номер буде інший.
Що ти будеш бичків? А, інший номер буде, ясно.
Все, зрозуміло.
Це Юрій Стужук.
Юрій Стожуку, а тепер Кравчуку.
Ну, вчить. Це не мій.
Юрій ми вже голосували.
Ні, у нас немає конфлікту ніякого.
Голова.
Земля від Лесі на То є
Це не мій кровний
Мого чоловіка.
Все добре. Прошу проголосувати про надання права на випас земельної ділянки.
Я голосую, я по праву голосувати.
Прошу за, проти, утримався, рішення прийняте.
Це просто робити.
14 питання про припинення права користування земельною ділянкою. Це Стельмах Олександр Миколайович. 40 соток він відмовляється від цієї земельної ділянки. Прошу проголосувати за дане питання за, проти, утримався, рішення прийняте. Добре. Про надання дозволу на встановлення земельного... Ой, ні.
Це.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо організації встановлення меж прибережних захисних смуг на території Миропільської громади. Тут ми виносимо рішення, щоб розпочати розробляти проект землеустрою щодо організації встановлення меж прибережних захисних смуг на території нашої громади. Лише рішення приймається на розроблення. А грошей то в нас не буде на це поки що не буде, але можливо буде якась субвенція. Але це треба прийняти таке рішення. Прошу проголосувати за дане питання. За, проти, утримався, рішення прийняте. І останнє питання, 16, про надання дозволу на встановлення земельного сервітуту. Павлічук Інна Володимирівна біля Королівського смаку, між Королівським смаком, це обидві наші ділянки. Пояснив Ігор Анатолійович. Прошу підтримати дане питання. За, проти, утримався, рішення прийняте. От ми і всі прийняли з вами рішення. І тепер у нас зараз